Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух.
Юху!
А веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Легенда пінгвінів.
Погляньте, це сніг.
Як це незвично, друзі. Зазвичай у Грініті не сніжить.
Насправді це не перший сніг у Грініті. Уперше тут сніжило дуже-дуже-дуже давно.
І коли ж то було?
Це було у ті часи, коли ще жив мій пра-пра-пра-прадідусь. Хочете почути цю історію? Вона не дуже довга.
Так, було б дуже цікаво.
Колись дуже давно мешканці Грініта усі мешкали в лісі, ночували у кронах дерев, а домівками для них були дупла. Було багато фруктів, їх усім вистачало. Та навіть у ті часи щедрот були крокодили, охочі нашкодити.
Як упс та купс.
Так, саме так. Вони дошкуляли всім так само, як ці двоє пройдисвітів у наш час. Ніхто у Грініті дня не міг прожити спокійно через них.
Знову ці двоє.
Аж поки якогось дня.
Мені дуже холодно.
Ненавиджу холоднечу.
Можна погрітися з вами?
Схоже, ви забули, що обертаєте наше життя на пекло. Нам справді дуже прикро.
Обіцяємо більше не дошкуляти нікому.
Гаразд, можете грітися з нами.
Уже не сніжить.
Друзі, погляньте на це!
Ого!
Ми зробили їх для вас.
Віднині обіцяємо добре поводитися.
Друзі,
Відтоді мешканці Грініта подружилися з крокодилами.
потрібно двоє добровольців, щоб тягнути санчата. Хто з вас хоче тягнути? Гаразд. Тоді зіграємо у камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Гаразд.
Слід було показати ножиці. І не кажи.
Друзі, куди поїдемо?
Хочу до океану.
Гаразд, їдьмо до океану.
Ура! Ура!
Я так втомився.
Ого, океан!
Так.
Тягнути украй нелегко, то нам ще додому їх вести.
Ми програли у камінь, ножиці, папір, тож у нас немає вибору.
Але я не хочу, краще тікаємо звідси.
Гаразд.
Дивіться, друзі, отам. Це ж пінгвіни. Цікава історія. Ви розкажете, що було потім, містере Пугач?
Спершу поставлю вам одне запитання. Як гадаєте, пінгвіни – це птахи? По-моєму, це складне питання.
Усе просто. Пінгвіни не птахи, тому що не вміють літати.
Не так. Пінгвіни птахи, хоч вони й не літають, у кожного є пара крил.
Так, це птахи, хоч і не вміють літати. Колись давно жили пінгвіни, які вміли літати, коли хотіли.
Справді?
Привіт, ми пінгвіни і прибули з острова Льодоземля.
Я Пінг.
Я Пенк.
А мене звати Понк. Ми опинилися тут через танення льодовиків. Де це ми зараз?
Цей острів зветься Грініт.
Справді, супер. Можна тут трохи пожити.
Звісно, ласкаво просимо.
Смачно. Уперше куштую такий солодкий фрукт.
Ми вперше куштуємо такі фрукти, бо вони не ростуть у нашій льодоземлі.
Справді? А що ви там їли?
Зазвичай ми їли.
Що це таке? Дивіться,
Ось, будь ласка.
Уперше куштую щось подібне.
Я теж. Як це називається?
Це сніжний ріжок. Ми такі щодня їмо в льодоземлі. О, це смачно. Яка смакота!
А ти хотів би з'їсти не один сніжний ріжок, а всі.
Я думав про те саме, брате.
Може, нам податися на льодовик?
Наберемо там більше льоду. А тепер полити зверху, як пінгвіни.
Час додати сироп. Ми це приготували. Настав час їсти.
Яка смакота!
Смак такий самий, як і у пінгвінячих ріжків.
Я не витримую, ковтну усі одразу.
Поділися зі мною. Ми ніби у раю у Грініті.
Ми що, все з'їли?
Не проблема, зараз нові приготуємо.
Почався дощ.
Щось берега не видно.
Ми сьогодні гарно провели час.
Нам час додому, бувайте.
Бувайте, до зустрічі.
Стоп, де наш льодовик?
Як повернутись додому?
Ми не можемо полетіти надто далеко.
Цей фрукт дійсно смачний.
Я думав, ви вже відпливли.
Ми хотіли, та наш льодовик зник. Ні, як прикро. Цікаво, де він?
Між іншим, я щось давно не бачив крокодилів.
Де ми взагалі?
Нас далеко занесло. Ні, стережися!
Якщо так, як ви тепер повернетеся додому?
Поки що ми можемо і тут перепочити.
Оскільки у пінгвінів не було свіжих фруктів у льодоземлі, вони наїдалися ними у Грініті. Вони їли так, ніби завтра не настане. Пінгвіни так полюбили фрукти, що усі троє почали набирати вагу. І тільки тоді вони вирішили нарешті повернутися додому.
Що ж, повертаймося додому.
Гаразд.
Гаразд.
Пінгвіни з'їли забагато фруктів і набрали забагато ваги, тому їм стало важко відірватися від землі.
Ні, ми вже не можемо літати.
І що тепер?
Не хвилюйтеся. Я подбаю про це, друзі.
О, так, ми знову летимо.
Дуже дякуємо за допомогу, друзі.
Бувайте, бережіть себе! До зустрічі!
Ось так пінгвіни змогли повернутися додому, льодоземлю.
Аж не віриться, що колись пінгвіни могли літати.
Мені теж.
У цьому світі стільки неймовірних речей. А мені вже час.
Не знаю, як ви, а я вірю, що колись пінгвіни літали.
Справді, ти так гадаєш? Усе одно важко повірити.
Музей.
Дивовижно. Вражаюче. А це що таке?
Колись давно наші предки уміли літати. Мамо, а це що таке? Я навіть не знаю.
Дуже холодно.
Нас віднесло дуже далеко.
Дивіться, ми знову у льодоземлі.
Більше ніколи не їстиму снігові ріжки. Пеммі спляча красуня.
І що мені тепер робити?
Що таке? Чому ти плачеш?
Моє улюблене дзеркальце впало у річку.
Не страшно, я дістану його.
Справді?
Звісно. Обидва дзеркальця твої.
Ні, моє дзеркальце у правій руці.
О, ясно. Тримай.
Дякую.
А що мені з цим робити? Хочеш, віддам тобі.
Справді?
Тримай. Мені вже час, бувай.
Отож я йшов берегом. Пемі, ти могла б не дивитися у дзеркало, коли йдеш. Пробач, просто я така гарна, що ніяк не можу намилуватися собою.
О, вперше бачу це дзеркальце.
Гарне, правда ж? Мені здається, що в цьому дзеркальці я навіть гарніша.
Справді, можна й мені? І справді, у ньому і я гарніша.
Чудово, еге ж? Це дзеркальце належало одній принцесі, яка колись жила у Грініті. Колись дуже давно у Грініті жила принцеса неймовірної вроди.
Дзеркальцю, ану скажи, хто у світі найбільшої краси? Немає нікого красивішого за вас, високосте. Ти мене ощасливила, моє хороше.
Ваше високосте, нарешті привезли нові бантики.
Справді? Цей ні крихти не подобається. І цей теж. І цей огидний. Усе не те. Я хотіла найкрасивіший бантик на свій день народження. Хіба я так багато прошу?
Я постараюся знайти найкращий бантик для вас.
Гаразд, ти вже розіслала усім запрошення? Усім, крім того страшного чарівника, злого боса.
Звісно, ваше високосте, усім надіслала.
Святкування дня народження принцеси було розкішним, і вона отримала багато подарунків від усіх гостей. Чарівники приносили принцесі дивовижні подарунки з усіх куточків землі. Один чарівник подарував їй кришталеву кулю, яка показувала увесь Грініт. А інший подарував ріг, який дозволяв відчувати запах на відстані. Завдяки цьому рогу вона дізналася, що скунс таємно випустив гази.
Як ти смієш пускати гази на моїй вечірці?
Мавпа-чарівник подарувала принцесі здатність мати гнучкіше тіло, навіть якщо їй це було не потрібно.
Я не хочу так танцювати. Забери назад. Я стоятиму спокійно. Пробачте, та мені не сподобався жоден подарунок.
Папуга-чарівник подарував принцесі гостріший слух. Завдяки цьому вона почула, що говорять про неї інші тварини.
Принцеса Пемі, безперечно, вродлива, якби ж іще не така зла.
Мені не подобається принцеса Пемі. Мені не подобається її характер.
Чому? Що не так з моїм характером?
Ваше високосте, хіба ж не ясно? Ви цінуєте тільки красиві речі і зневажаєте усе некрасиве. Тож я цього так не залишу. Відтепер, як поглянете у дзеркало хоча б раз, одразу впадете у вічну сплячку.
Як мені тепер жити? Я більше не можу дивитися у дзеркало.
Ваше високосте! Пробачте, що запізнилася. Чому ви плачете?
Чарівник злий бос закляв мене. Якщо я погляну у дзеркальце, то навіки засну.
От лихо, який жах! Не засмучуйтеся. Я ще не вручила вам свій подарунок. Я не в силах зняти чари злого боса, але створю протидію. Знайте, з вічної сплячки вас зможе пробудити принц цілунком щирої любові.
Налякана принцеса жбурнула дзеркальце у річку. І це не все. Вона наказала, щоб усі дзеркала королівства зачинили у комірчині.
Ваше високосте, дозвольте спитати, чому ви знову плачете? Сподіваюся, ця річ зможе вас ощасливити.
Що це? Який гарний.
Погляньте на принцесу. Хіба ж не красуня? Наша принцеса найвродливіша дівчина у світі.
Якби ж я могла поглянути у дзеркальце хоч востаннє в житті.
Візьміть це просте дзеркальце, упевнений, дивитися у нього безпечно, ваше високосте.
Справді, зазирну бодай на секунду.
Щойно принцеса зазирнула у нього. Вона зрозуміла, що це було її дзеркальце. Як ви вже, мабуть, і збагнули, тим загадковим незнайомцем був злий бос. Минуло століття, відколи принцеса заснула. Якось троє молодих лицарів забрели до лісу у пошуках смачної їжі.
Що це так пахне?
О, це ж пончики.
На вигляд смачно.
А вже ж.
Усім привіт! Вітаю в моїй скромній оселі. Почувайтеся як удома.
Ельфійка Чіву розповіла трьом лицарям історію про сплячу принцесу.
Хвилинку, то я правильно зрозумів, щоб розбудити принцесу, хтось мусить зайти до замку і поцілувати її?
Так, але ми не знаємо, де знайти того принца. Уже сотні намагалися, і усе марно.
Ти натякаєш на те, що існує ймовірність, що навіть ми троє не зможемо її розбудити.
Так, і справи кепські. Може, ще хтось хотів би спробувати?
Я не впевнений, але саме принц Упс і принц Купс відправили нас до лісу знайти щось смачненьке.
Принц Упс і принц Купс? Може, приведете їх сюди?
Якщо тебе цікавлять ці двоє, то мушу застерегти, що вони ледарі і сюди не прийдуть.
У мене є ідея, як заманити принців сюди.
Як смачно! Вашій високості, сер Юху надіслав повідомлення. Він пише, що ельфійка Чіву приготує для вас смачний обід, якщо ви вшануєте її візитом. Справді? Ходімо, Упсе.
Ваші високості, ви справді прийшли.
Добрий день, вашій високості. Мене звати Чіву.
Мені байдуже, як тебе звати. Приготуй нам смачну їжу. Так, і поквапся, бо я голодний.
Коли закінчите із закусками, запрошую піти з нами.
Куди це?
Ми познайомимо вас із вродливою принцесою.
Уперше в житті бачу таку красуню.
Я теж. До речі, Чіву, як довго вона спить?
Якщо пам'ять не зраджує, вона заснула 100 років тому.
Що? Принцеса на 100 років старша за усіх нас? Ні за що не поцілую стару каргу.
Вона вже 100 років не приймала ванну? О, ні, я теж не цілуватиму.
Я теж хотів би спершу подумати.
І я.
Ви мене розчарували. Вам не шкода принцесу? Вона вже більше століття спить. Я сам її поцілую, якщо жоден з вас не хоче. Ненавиджу, коли дівчата хропуть.
Принце Упс, принце Купс, якщо вона прокинеться, я приготую найсмачніші у світі цукерки. Обіцяю. Чи може хтось із вас двох її поцілувати задля цукерки?
Справді? Приготуєш?
Гаразд, я розбуджу вас, ваша високосте. Прокинулася.
Добряче виспалася. От лихо, що зі мною сталося?
Ні, я забула, що згідно з прокляттям злого боса тварини поміняються тілами після поцілунку. Як я могла про це забути? Пробачте.
Ваша високосте, нарешті прокинулася. Гарного вам життя у подобі гидкого крокодила.
Я не зможу жити бридкою.
О, я такий гарненький, аж очам не віриться. Принцеса щодня заливалася слізьми, бо стала крокодилом. Принц Купс шалено закохався у принцесу, а принц Упс став пустельною лисицею і був страшенно популярним серед тварин. Та все це було б інакше, якби принцеса проявила повагу до злого боса і запросила його на свій день народження. Ніколи не оцінюйте інших за зовнішністю.
Гаразд. Цікаво, якщо залишити дзеркальце, я можу стати вродливою принцесою. О, ні, раптом зі мною станеться те, що з нею.
Стоп! Чому це дзеркальце знову тут?
О, дзеркальце. І чого я зненацька став таким привабливим?
Ти аж ніяк не привабливий.
Але у цьому дзеркальці я красивий.
Дай-но погляну. Я також привабливий у ньому. Відтепер це моє дзеркальце.
Що? Хвилинку, я перший його знайшов. Воно моє.
Ось і ні, воно моє.
Віддай!
Не хочу.
Віддай! Це моє дзеркальце!
Навіть не подумаю.